Фармадол таблетки від головного болю.
7:30 київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Уночі росіяни ракетами і дронами атакували Одесу і Миколаїв. В Одесі постраждали четверо людей. Про це повідомила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону. У Миколаєві 18 постраждалих, 9 шпиталізовані, серед них 5 дітей. Двох вдалося дістати з-під завалів. На жаль, відомо і про одного загиблого. 60 тисяч тонн зерна знищили окупанти під час нічної атаки на Одещину 19 липня. Армія РФ обстріляла зернові термінали і порти Одеси і Чорноморська. Саме ті порти, що були задіяні в зерновій ініціативі. Найбільше постраждала інфраструктура міжнародних і українських трейдерів і перевізників. Детальніше про це розповів Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Давайте послухаємо.
В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору зберігалось 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалась для відправки в Китай. Тобто всіх це зачіпає. Російський терор, кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності за терор.
Як повідомили в профільному міністерстві, для повноцінного відновлення об'єктів, що постраждали минулої ночі, знадобиться не менше року. Тим часом Росія відкрито погрожує суднам, які прямуватимуть до чорноморських портів України. Від сьогодні вважатиме їх потенційними перевізниками військових вантажів. Так заявили в тамтешньому Міноборони. Ірландія розслідує, як деталі її компанії потрапили у дрони «Шахед», якими росіяни атакували Миколаїв. Про це повідомив ірландський прем'єр Лео Варадкар на спільній з президентом Зеленським прес-конференції у Києві. От давайте послухаємо.
Ми знаємо про збиття того дрону, ми проводимо відповідне розслідування.
That, and we are investigating it at the moment. We don't believe any Irish companies have evaded sanctions, but there are third parties that find ways around sanctions, and it's really important that we crack down on that.
Ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції. Можливо, якісь треті сторона порушила санкції.
We take it very seriously. And then just finally on cluster munitions, we didn't have a chance to speak about that.
Ми до цього дуже серйозно ставимо.
Про те, що ці деталі промарковані Made in Ireland, да, напередодні виявили на збитому ударному дроні над Україною, який було збито, і про це вже офіційно повідомили в офісі президента. Так, ну тут ставимо крапку, поки йдемо далі на життя у сніданку. Традиційно ми в прямому ефірі працюємо, тож будьте з нами. Далі ще порція інформації.